Ми підпирали стіни і чужі будівлі. Хотіли, щоб почули на що бути в ділі, з таблицями в руках на папері мова. Достукатись до вас, щоб почули знову. На кольоровий дим буде чути гомін. А першими кричали кожен свого дому. Та поки ігнорують нас, сивіють коси, Вривається терпець, досить, досить. Де вітер не коли хай і крони. Ми прийдемо, щоб лишити блазні святої корони. І розкажемо, що пам'ятаєм минулі діла. Багато слів, та тільки тушні вчинки рухають тіла. Сі, що валяється на ті, залишається на плаву. Бо коли в ділі молоді, вони знають, на що живуть І вже достатньо відстояли. Притиснуті голі босі на виду. Ми вже не боїмося досить. планку, Щоб не впасти в бруд. Викину геть поми інакше тут. І поки є сили, чути серця стук. Ваші кайдани не для наших рук. Маємо свій шлях. Сте падіння, чути в їх словах. До горе сумні я не. 국민 רוצה להמדע Ads אוקל די zg א